Гаражний масив у мікрорайоні Виставка вже кілька днів на мокрому місці. Підтоплює його через прорив водопроводу. Працівники Хмельницькводоканалу шукають точне місце пошкодження, та поки не вдається.
Сталося пошкодження на водопроводі сталевому діаметром 500 мм. Ми вже займаємося декілька днів, тому що порив прихований. По комунікаціях зв'язку водичка потрапляє в гаражі, в гаражному масиві Зв'язківець. І сьогодні ми, я думаю, виявимо це пошкодження.
Такі роботи працівники підприємства виконують практично кожного дня. Усе через застарілі комунікації, труби прокладали ще у 60-х. Але на дороговартісний капітальний ремонт коштів немає, тому пошкоджені ділянки латають частково.
В якійсь мірі замінюємо, якщо є можливість, але це дуже великі фінансові кошти на це затрачаються. Тому в даному разі буде тільки ліквідація пошкодження шляхом заварювання отвору, який ми маємо виявити сьогодні.
Через постійні аварійні ситуації саме на цій місцевості комунальники виготовили проектно-кошторисну документацію на заміну водопроводу від проспекту Миру до вулиці Зв'язківців.
Буде змінюватися на новий сучасний полімерний водопровід діаметром 315 мм.
А поки комунальники обіцяють ліквідувати прорив якнайшвидше, аби не завдавати клопотів мешканцям мікрорайону.